Депутат російської Держдуми та глава партії «Справедлива Росія» Сергій Миронов вдочерив викрадену з Херсона українську дівчинку. Змінив їй ім'я і навіть місце народження. Це перший документально доведений випадок усиновлення української дитини російським політиком такого рангу. За міжнародним законодавством це може кваліфікуватися як військовий злочин і вважається геноцидом. Однак про все по черзі журналісти встановили: у серпні минулого року у Херсонському будинку дитини з'явилось двоє. Перша заступниця Миронова у Держдумі Яна Лантратова та його дружина Ірина Варламова. Про це точно відомо із телеграм-каналу самої Лантратової. Вони оглянули усіх малюків у дитбудинку і тих, хто на той момент лікувався у Херсонській обласній дитячій лікарні. Після цього завідувачці педіатричним відділенням лікарні стала щоденно телефонувати колаборантка, яку росіяни поставили на чолі Херсонського дитбудинку. Вона вимагала виписати двох дітей – десятимісячну Маргариту Прокопенко, якій лікували бронхіт, і Іллю Ващенко, якому теж було близько року. Лікарка обурилась, чому вона має виписувати хворих дітей, на що так звана директорка дитбудинку відповіла, що Варламова обрала цих двох дітей, уже готові всі документи і є квитки. Медики намагались затримати дітей, однак за тиждень їх все-таки забрали. Офіційно малюків вивезли у Москву для обстеження, визначення подальшої тактики лікування та реабілітації. За кілька місяців депутат Держдуми Сергій Миронов та його дружина Ірина Варламова вдочерили Маргариту. Після цього їй дали нове ім'я. Тепер дівчинку звуть не Маргарита Прокопенко, а Марія Сергіївна Миронова. Змінили навіть місце народження з українського Херсона на підмосковний Подольськ. Іллю, якого Варламова теж особисто обирала перед тим, як викрасти з Херсона, подружжя чомусь залишило у дитбудинку у Підмосков'ї. Навіть російське свідоцтво про народження хлопчику видали тільки за рік, цього вересня. Сергій Миронов – один із найрадикальніших депутатів Держдуми. Він закликає розбомбити українську інфраструктуру, вбити Володимира Зеленського і визнати Україну терористичною державою. Сергію Миронову сімдесят років, його дружині Ірині Варламовій п'ятдесят п'ять. Для нього їхній шлюб п'ятий, для неї четвертий. Від попередніх дружин у Миронова є троє дітей і четверо онуків. Навіщо двом пенсіонерам знадобилось українське немовля, незрозуміло. Однак чомусь не віриться, що на схилі життя у цієї парочки прокинувся батьківський інстинкт. Усиновлення депортованих українських дітей у Росії – це злочин із погляду міжнародного права. Насильницька передача дітей з однієї людської групи в іншу вважається геноцидом. Уповноважена з прав дитини у Росії Марія Львова-Бєлова неодноразово заявляла, що росіяни не можуть усиновлювати дітей із окупованих територій України, тільки брати під опіку. Однак на депутатів Держдуми це правило, вочевидь, не розповсюджується.